Про запити і потреби ветеранів, поранених на війні, говорили 3 квітня у Чернігові. Зустріч із воїнами провела громадська організація «Захист держави», яка своєю ціллю ставить їхню адаптацію до громадського життя. У воїнів різні історії. Роману Рибалці 23 роки. Він служив у 95-й бригаді. На Донбасі отримав поранення.
Я почав служити з 18 років, підписав контракт. Тобто, ну, для мене було більш таке, ну, скажімо, я ще змалку мріяв бути військовим. Тобто для мене це була, ну, немала перспектива, якби. Ну, потрапив до війська, скажімо так, скажімо, проходив свою першу, скажімо, ну, курс молодого бійця. Скажімо, та не було не так, скажімо, просто, але все ж таки був такий тернистий шлях. Не скажу, що він був і легким. Отримав з кулемета, ну, скажімо так. Побратими мене, слава Богу, витягнули. За це їм дуже дякую, тому що це люди, ну, залізні. Тягнули мене, витягнули.
Вадим Медвідь з Куликівської громади служив у 54-й бригаді, але особливим воїном себе не вважає.
Я не гіпервоїн, я був обичним піхотинцем, то про війну, і в мене такий військовий шлях, він був короткий. Ну, тобто з 24 лютого і по 26 серпня. <laughs> Ну, якось так, півроку. Реабілітація, ну, головне, я всім кажу, що так, що я ходжу, це заслуги суто мої. Якщо лежать чи сидіти на стульчику і думати, мені там дадуть круті протези, я піду, це, на жаль, ні. Ходити можна на будь-якому протезі, тільки треба, ну, місяців 3-4, ну так, пройти такі фізичні навантаження, привикти до цього, укріпити. Якщо в нас немає ног, значить, нам треба укріпити руки, спину, попу, і тоді воно все вийде. Ну, до такого моменту, як я зараз хожу без палочки, мене зайняло там рік.
Каже, активно займається спортом, це дуже допомагає в адаптації і мріє розвивати ветеранський спортивний рух не лише у Чернігові, але й у селах та селищах.
Був 22 березня змагання, ну, нас було 244 учасника, ну, ветеранів. Ми всі десь пересікались, як не в госпіталі, так на реабілітації, як не на реабілітації, на яких змаганнях, либо на війні. Ну, от, і ми всі там зустрічаємося, бачимося, обговорюємо якісь там певні свої проблеми, друг другу щось підказуємо. Це треба продвигати не тільки в містах, а я хочу, щоб це перейшло більш на сільську місцевість, селища, села. Тому що у містах є куди ходити хлопцям. Є спортзали, є фітнес-клуби, є, а в селищах, на жаль, такого немає. Ну, от я хочу започаткувати це, і я думаю, все вийде.
На зустрічі обговорили, чого саме потребує ветеранський рух, як громадськість може допомогти захисникам повернутися до цивільного життя.
Тобто ми їздили чотирьох машиною.